Водійські права отримати і не вчитися в автошколі. В Україні це може стати реальністю.
Можна вивчити все самому.
А от чи кожен учень здібний?
Бардак. Каждый едет, как считает необходимым.
Та чи є автошкола реальним трампліном для отримання водійських навичок? Ганні 21 рік, і вона має власний автомобіль.
Мені на день народження подарували батьки машину, і таке постало таке питання, що мені потрібно отримати права.
3 місяці навчання в школі, успішне складання іспитів в МРЕВ, свої водійські права дівчина отримала чесно, без жодного хабаря. Каже, навіть якби у неї постав вибір йти вчитися чи купувати посвідчення, вона б обрала перший варіант.
Щодо теорії, то, напевно, в принципі, можна вивчити все самому, але мене, наприклад, більше дисциплінує, якщо я кудись там ходжу в школу, я знаю, так, на сьогодні мені потрібно це вивчити. А вдома це все-таки така якась вільна обстановка.
Вчити самому або ходити до автошколи – це питання викликає суперечки вже не одне десятиліття. Одні вважають, що потрібно вчитися у професіоналів, інші воліють бути самоучками. Вирішувати цю проблему взялася держава. Днями заступник міністра Мінрегіонбуду Лев Парцхаладзе у Фейсбуці зазначив, що невдовзі все може змінитися, і кожен українець отримає можливість обирати, йти йому до автошколи чи вивчати теорію та практику самотужки. А іспити прийматимуть незалежні екзаменатори. На думку чиновників, це зекономить людям гроші. Вони не будуть платити за 140-годинні обов'язкові водійські курси і зможуть вчитися самостійно. Мовляв, подібна практика вже не один рік існує у таких країнах, як Польща, Німеччина, Велика Британія чи, скажімо, Норвегія. А от чи готові до таких змін українці? Сніданок спитав у самих водіїв.
Человек должен приобретать навыки с профессиональным преподавателем, который его будет обучать этому, а не со своим мужем или там со своей женой.
Автошкола дійсно дає багато знань, кажуть водії. Але в Україні навіть відміннику подекуди важко скласти іспит чесно. Андрій отримав права 12 років тому. Каже, навіть тоді декому доводилось платити.
Якщо б я чесно не здав, тоді б були розсмотрення других пропозицій, <laughs> як то кажуть.
І скільки?
12 років тому було 50 плюс 50. Теорія 50 і практика 50. Це те, що я пам'ятаю.
Це ви в доларах кажете?
Ну, звичайно.
Хай там як, але автошколи водійські права не видають.
Екзамени вже приймає МРЕО, тобто автошкола не має ніякого відношення до екзаменів, відповідно, ми і впливати ніяк на здачу іспитів не можемо.
Це пані Юлія, вона директор однієї з київських автошкіл. До скасування обов'язкового проходження курсів в автошколах ставиться спокійно. Жінка запевняє, в автошколі реально можна навчитися і учнів вистачає.
Який плюс автошколи? Плюс в тому, що правила дорожнього руху можна вивчити. Їх можна вивчити, тести зазубрити і піти здати. Але розуміння правил дорожнього руху, як чинити на кожному перехресті, зокрема, як розібратися з світлофорами, з регулювальником, з Відмінами між знаками. Цього самостійно зробити, на жаль, не можна. Саме в цьому допомагають викладачі автошколи.
Разом з ініціативою скасувати примусове навчання в автошколі перед тим, як отримати водійські права, держава обіцяє спростити й отримання медичних довідок, без яких ті самі водійські посвідчення отримати неможливо.
Разом з нами цей сюжет дивився Павло Черепін, гонщик і експерт, який знає все і трошки більше про те, що відбувається на дорогах. Паш, доброго ранку тобі.
Доброго ранку тобі. Доброго ранку.
Ну і, по-перше, просто скажи так чи ні. Ти за таку ініціативу чи все-таки проти?
В тому вигляді, в якому вона задекларована на цей момент, я проти і поясню чому.
Так.
Можна бути гарним співаком, не маючи музичної освіти і не навчаючись в музичній школі, але це не несе потенційної небезпеки оточуючим.
Угу.
Не можна, не отримавши саме навчання, стати гарним лікарем. Не можна, не отримавши саме навчання, стати гарним водієм. Я все-таки наголошую, що автівка – це транспортний засіб підвищеного ризику, підвищеної небезпеки для оточуючих. Ті знання базові, які надає автошкола, я не кажу, гарна вона, погана, за гроші вони це роблять, я маю на увазі, чи вимагають вони справді присутності, чи ні, як ми знаємо, було в деяких випадках нещодавно розголошених. Але навчання в автошколі, навчання з професійним викладачем – це must have.
Думка зрозуміла. І ти знаєш, глядачі з тобою переважно згодні, але тут і інша сторона медалі. Хабарі. Знову ж таки, і ця ініціатива запроваджена для того, щоб уникнути цієї корупційної ланки.
Так хабарі виникають на етапі отримання прав, а не на етапі навчання.
Ось, так.
Якщо потрібно все ж таки складати іспити, тоді сам принцип хабаря за отримання цієї корочки або не отримання.
Окей, добре, що робити? Я зараз не кажу про глобалістику, зараз давай там країну змінювати, не про це зараз. Конкретно, ти прийшов до школи, отримувати права, вчитися, здавати іспити, тобі вимагають гроші, таке часто буває, ти навіть все вивчив. Але, sorry, там навіть інколи у деяких школах підлаштований спеціальний комп'ютер на неправильні відповіді, є і таке.
Звичайно, є.
Що робити?
4 роки тому до мене зверталися небайдужі фахівці, так би мовити, і пропонували долучитися до розробки єдиної системи сертифікації шкіл. Це мало було бути запроваджено на державному рівні, але підтримки в тих, від кого це залежить на державному рівні, ця система не знайшла. Система була непогана, вона вивчала певні нюанси в тій самій Польщі, в Німеччині тощо, саме з точки зору навчання. І долучати планували фахівців і з точки зору навчання, з точки зору викладання, з точки зору професійних спортсменів, які могли надати цей досвід. Чомусь, комусь це не було вигідно, ця система була похована в
Окей, добре, це все проекти, а Паш, добре, зараз маємо те, що маємо, як Кравчук каже, да? Зараз ти приходиш і тобі вимагають хабар. Ну, конкретно навіть прямим текстом. Що робити? Давати цей хабар, комусь телефонувати, плювати на ці права і вже на метро їздити. Ну як? Що робити конкретно?
На метро теж права потрібні, якщо ти хочеш кермувати.
Ні, я маю на увазі як пасажир.
А Дивіться, якщо ти вивчив так, що справді володієш цим знанням, ніхто тебе не завалить, жоден комп'ютер, жодна система. Завжди є опція залучити незалежну комісію. Так само, як це робиться в звичайній школі, так само це можна зробити в авто.
То принциповим бути, йти до кінця.
Якщо ти принципово йдеш до кінця, ти знаєш свої права, тобі легше їх відстоювати. Якщо ти не вивчив, якщо ти там щось в метро по дорозі на іспит полистав цю правило дорожнього руху, прийшов, ой, мене завалили, в мене вимагали хабар. А ви знаєте так, щоб на тому рівні, щоб з жодних вимог хабарів все рівно вийти краще з цієї ситуації?
Ні, ну то зрозуміло, так.
Ну, знаєте, дехто з наших глядачів написав, що, звичайно, було б класно вчити теорію вдома, якщо в тебе, наприклад, немає можливості ходити на лекції. От за кордоном абсолютно різноманітна практика, як там отримують права. Наприклад, в Нідерландах, Франції, Британії заняття з інструктором не обов'язкові. Вас можуть навчити, наприклад, кермувати ваші друзі або ваші родичі. Натомість от в США та Ізраїлі отримати права без навчання під наглядом інструктора абсолютно неможливо.
Я, Ленічка, важливе уточнення.
Так.
В усіх країнах, які ви перелічили, спеціальна наліпка, вона в якійсь країні виглядає як літера L, в іншій країні як зелене листя.
Угу.
Ця наліпка означає, що ти новачок, що ти перші роки за кермом, що тебе тільки навчили, тільки дали право кермувати автомобілем, і в тебе обмежень набагато більше, ніж у звичайного водія.
Угу. Тобто така сама буква У, як, ну, точніше, як наша буква У, так?
Але працює, але літера У, яка працює. Ти не маєш права перевищувати швидкість більше, ніж 80 км на годину, в залежності від країни, але більше, ніж дуже невеличка швидкість, але постійно, навіть там, де інші можуть їхати там 100 км на годину, ти маєш їхати менше.
Угу. Угу, угу.
Якщо тебе ловлять на підпитку за кермом, в тебе відразу відбирають права, без жодних попереджень.
80.
Там набагато суворіша система
Ну, то знаєш,
От в цьому і
для новачків.
тут...
різниця з нами, так, з нашою країною.
І вона працює.
Дякую, Паш. Почули тебе, почули твою думку. Все-таки вчитися треба. І навіть інколи, <laughs> якщо здавалося на перший погляд, це можливо якось убезпечить нас від зайвої корупції.